Гео Шкурупій. Море. Вірш третій. Пітьму роздер раптовий ранок, як золотий удар, і перший промінь зажурився тьмяно в розривах хмар. В пурпурі захитався дальній обрій од буйних хвиль, і море, звір мільйонногорбий, вже вибилося з сил. Туди, туди, де сонце встане і на землі розгубить жар, щоб залишилася в тумані орда нічних примар. Бо ранок, як стрілець відважний, огнисту запуска стрілу і ранить в серце легковажну, зрадливу тьму, прониже глиб розбурхану, зелену і темний од намулу діл, пішле удаль набій шалений з огняних жил. Туди, до сонцем випещених берегів, в іскристу гру, туди, в затоки водограйних див. І я іду. Переможного миру вам!